Сучасний клімат не перестає нас дивувати. Якщо початок весни збентежив нас сніжними краєвидами, то вже буквально за дві доби Україну накрила потужна хвиля субтропічного повітря. Причому денні температури сягали вісімнадцять-двадцять градусів, а це просто шалені для цього часу показники і спостерігаються вперше за останні сімдесят років, коли ведуться регулярні спостереження за погодою на Житомирщині. Але треба сказати, що для березня це цілком е, природно, тому що це перехідний місяць, і для нього характерні риси як і холодного періоду, так і температурні стрибки, і передчасне весняне тепло. Але зараз настав час березню прийти до тями і піти в своє звичайне русло. Е, сприятлива тепла погода зміниться на поточному тижні похолоданням та е, зміною характеру погоди, зміниться дощами. Теплий марафон ще триватиме майже до кінця доби, але додадуться дощі та вітер. Найтеплішим на цьому тижні буде доба одинадцятого березня. Денні температури сягатимуть ще вісімнадцять-двадцять градусів, досить тепло буде вже і вночі шість-вісім градусів, але вже одинадцятого числа через територію Житомирщини пройде перший фронт із обіцяної серії. Він буде супроводжуватися досить скромними дощиками, більше із розряду неістотних, і пройдуть вони лише в окремих районах області. Але так як процеси будуть відбуватися дуже швидко, то завтра очікуємо вітряну погоду. Швидкість вітру зросте до вісімдесяти метрів за секунду, і в окремих районах можливі штормові пориви п'ятнадцять-вісімнадцять метрів за секунду. Що з дванадцятого по чотирнадцяте березня погода буде однотипною, очікуємо часті дощі, і в різних районах області будуть як слабкі, так і помірні, і навіть значні дощі, але це більше у північній половині області. Також будуть, буде вітряно, помірний вітер буде, хоча він буде південного напрямку, то, звичайно, відчуття від нього буде неприємне. Але буде ще досить тепло, вночі п'ять-сім градусів, і вдень ще залишаться денні температури на рівні п'ятнадцять-сімнадцять градусів тепла. А от кардинальна зміна погоди станеться з п'ятниці на суботу, коли через територію Житомирщини переміститься потужний холодний фронт. Він буде супроводжуватися рясними дощами та зниженням температури повітря. І причому вітер буде на всій території області штормових значень п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Ця доба буде перехідною, вночі дещо знизиться, буде два-чотири тепла, вдень близько десяти, а от у неділю погода вже вгомониться і <clears throat> на територію області зайде холодне повітря. Вночі матимемо вже мороз мінус один, мінус три, і в деяких районах області навіть посипле невеликий сніжок, а вдень стовпчики термометрів ледь піднімуться до шести-восьми градусів тепла, але вітер у неділю стихне.